Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про привички, про хороші корисні привички. Я вам хочу, я хочу поділитися з вами своєю, своїм опитом, своїм опитом хочу поділитися з вами. Як корисні привички е, покращують наше життя. І у мене почалося з стакана води. Це було влітку. Я вирішила пити стакан води зранку, щоб, ну, моє тіло прокидалося. Стакан теплої води. Ви знаєте, я пила цілий тиждень, напоминала собі, писала собі в замітки, щоб, ну, не забудь про цей стакан води. А тепер, спустя скільки времени, я просто на автоматі, автоматично, це вже в мене вийшло, воно як привичка вже усвоїлась, розумієте? Я встаю, я не можу без стакана води щось з'їсти там, чи щось друге, попити чай, кофе, ні. Мені прям хочеться стакан води, воно вже в мене ввійшло в привичку. Я прокидаюся і зразу випикаю, випиваю стакан теплої води. Друга привичка для нашого здоров'я – ходьба. Я внедрила в своє повсякденне життя, кожний вечір я ходжу чотири-п'ять кілометрів, інколи більше, ну максимум чотири кілометри, не менше в мене. Е, чому? На свіжому повітрі. У мене нема бігової там ходьбової там дорожки. Е, я це роблю все на свіжому повітрі, тому що е, воздух свіжий попадає в наш організм, в наш мозок. Ну, це вже друга тема, це корисно. Плюс, коли в мене поганий настрій, там роздратованість, там іще щось, мені просто хочеться прям викинути себе на ту, ну, на ту ходьбу, розумієте? Я виходжу, я ходжу, я приходжу додому, в мене піднімається настрій, мені становиться хорошо. Е- Потім я подумала, хм, поступово м, можна ці привички внедряти в своє життя поступово. Якщо ви зразу собі поставите багато задач, там, силові зробити, там, розтяжку, потренуватися, походити, там, на скакалці пострибати, то ваш мозок офігеє. Як, як я завжди кажу, всі починають з понеділка, да? А, а потім ти в понеділок прокидаєшся, прокидаєшся і думаєш, блін, та ну нафіг. І потім ти його не робиш, тому що багато поставив собі задач, ти їх не робиш. І потім внутрі, всередині себе, в тебе є вина. Ти виниш себе, значить, сидить там твій внутрішній критик і каже, ну так як мені каже, а, ну все, ти гавно, ти гавно, ти сама собі пообіщала оте, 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 і ти нічого не зробила. Все. І я почала поступово внедряти в своє життя оці всі привички. Зараз я вже, я ходжу, я вже привикла ходити, я вже не можу без ходьби. Ну, я, звісно, пропускаю. Ну, коли я пропустила, день, два, можу три пропустити. Я себе за це теж не виню. Якщо є такі, знаєте, було у мене таке раніше, пропустила один день, ну все, все, все пішло на смарку. Ні, не треба себе винити. Може бути, пропустили один, два, три, чотири дні, нічого. На п'ятий день продовжуєте. І все, не треба себе винити. І я вирішила додати, значить, до ходьби розтяжку. По Хлої Кінг я роблю розтяжку п'ятнадцять минут. І я, значить, похожу, приходжу додому, роблю розтяжечку. Так хорошо становиться, ну, хорошо на мозг, на менталочку, знаєте, так хорошо впливає, так вообще, м- гормони радості, такі гормони виділяються. І, знаєте, я так Пройшло время, так нескільки місяців, я поробила, поробила і дивлюсь, думаю, хм, можна ще щось додати собі, тому що, ну, хочеться ще щось зробити. І я додала ще упражнення на прес і на кор, теж по Хлої Тінг. Зараз я е, виповняю, приходжу тепер, значить, походила, пішла, прийшла, зробила упражнення, зробила розтяжечку. А це пару днів назад, я думаю, знаєте, зробила, і я бачу, що в мене ще є енергія, ще можна щось зробити. І я думаю, ще е, зараз, може сьогодні, завтра додаду, додам до свого цього, до своєї рутини силові. Додам силові на все тіло ще. Не знаю, скільки воно там времени займе. Е, тому що я бачу, що в мене є енергія, розумієте? А коли ти не займаєшся спортом, ну, витривалість. Появляється витривалість, пропадає задишка. Ну, це корисно. Недаром же ж кажуть, що рух – це життя. Розумієте? Тому потрібно рухатись, любі друзі. Потрібно рухатись. Так що я хотіла сказати? Не потрібно себе нагружати зразу всім. Значить, я з понеділка буду і спортом займатися, і здорове питання, а ще про питання ще е, я забула сказати. І усе. А потім ви прокидаєтесь в понеділок і думаєте, блін, оце я напланувала вчора, да? І в понеділок потім вам не хочеться нічого робити. Це в мене так було. Тому потрібно ці привички внедряти в своє життя просто поступово, просто привчати себе. І ці привички, вони потім стають на автоматі, розумієте? Стакан води я вже автоматично п'ю. Хожу, я кожен вечір я вділась, я не думаю, хочу чи я не хочу йти. Я вділа черевики, вийшла і пішла. І ще, як коли е, беру наушники, слухаю подкасти, підкасти е, во время ходьби. Да, прийшла додому, зробила розтяжечку, потренувалася, ну, блін. І самооцінка піднімається, і енергія, енергія піднімається. Ну, це таке гарне состояння, я вам кажу, я вам кажу, ви попробуйте. Саме головне, не навантажуйте себе зразу всім. По чуть-чуть, не, не потрібно. Зробіть ту розміночку п'ять минуток у день. Там п'ять минут, що ті п'ять минут? Да? Я теж так думала, та що ті п'ятнадцять минут? Зараз я починаю робити, і воно в мене чисто за минуту пролітає. Так раз, і вже кончилась у мене розтяжка, розумієте? Все воно так, як з вождінням автомобіля. Е, коли ти учишся, ти запоминаєш там, де газ, тормоз, там туди-сюди. А коли ти вже, ну, воно входить в привичку, значить, то це виходить на автоматі. Вже я сідаю в машину, я вже не задумаюся, де, що включити, що нажати, як поїхати, розумієте? Е, що я хочу сказати, що ці, ці привички, коли починаєш їх робити, головне почати. Не треба себе багато нагружати. Почали з п'яти минут. І потім воно автоматично. Ця привичка приходить, ну, мозк е, потім її робить автоматичною. Ага, думаю, це так треба, значить, автоматом. Ви вже не задумуєтесь, хочете, не хочете і так далі. Ви її раз і зробили. Тому корисні привички, ну, дуже корисні. Так само і з їжею.
Е, додавати потрібно в свій раціон е, протеїн, мінерали, салати, е, там гречечку, макарончики. Ну, це потрібно подивитися. Якщо вам цікаво, ви можете просто зайти в інтернет і подивитися. Тому що коли я їм там якийсь тортик або хліб, там з чимось, поняли, я зразу, ну, через, через час максимум я буду голодна. А коли я з'їм три яйця <laughs> варені, знаєте, або омлет там нажариш, або яєчню, або, ну, то воно ж тримає, тому що все-таки це протеїн. А потім вже, ну, як то кажуть, їжте зараз овочі, фрукти як лікарство, щоб тоді колись не їсти лікарство, як, ну, як овочі і фрукти. Займіться своїм тілом, своїм організмом зараз, задумайтесь, щоб дожити до старості. Бо ви знаєте, не, не всім ще дається дожити до старості, я вам скажу. Дожити до старості – це теж подарунок, тому що не всі люди доживають до старості. Розумієте? Ось якось так. Бажаю вам гарного, прекрасного дня, прекрасного утра, обіда, вечора, прекрасного вам настоящого моменту, любі друзі. Тому обов'язково займіться своїм здоров'ям, тому що здоров'я саме важне, що в нас є. Що? Це здоров'я. Як хорошо, коли нічого не болить, да? Як хорошо. А то, знаєте, то голова болить, то живіт, то нога, то ще щось. А так, будьте здорові, коротше.